Добрий день, любі дітки! Сьогодні хочу запропонувати вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Називаємо каші». Ми будемо вчитися називати круп'яні страви каші та утворювати прикметники, назви каш. Яку кашу можна зварити з пшениці? Так, пшеничну. Яку кашу можна зварити з рису? Рисову. Яку кашу можна зварити з гречки? Гречану. Яку кашу можна зварити з пшона? Пшоняну. Яку кашу можна зварити з кукурудзи? Кукурудзяну. Яку кашу можна зварити з гарбуза? Гарбузову. Яку кашу можна зварити з гороху? Горохову. Яку кашу можна зварити з манки? Манну. Яку кашу можна зварити з перловки? Перлову. Яку кашу можна зварити з вівсянки? Вівсяну. Дякую за увагу і до побачення!